Я вважаю, що надійнішого автомобіля за Lexus не існує, і тому у нас в продажу з'являється Lexus 450 3.5 гібрид 2018 року з пробігом 85 тисяч. Дуже класний автомобіль. Має шкіряний салончик з перфорацією, вентиляція сидінь присутня, підігрів сидінь присутній. Ось так виглядає. Також у нас є люк, автоматична коробка передач, електроручник, кнопочка старт-стоп, ось така мультимедійна система, CarPlay, навігаційна система присутня, маємо мультикермо з підігрівом, також у нас електросидіння з пам'яттю, повний електропакет, автоматичне дальнє світло присутнє, датчики сліпих зон присутні, Distronic, дуже класний надійний автомобіль, має безключовий доступ. Також у нас ось такі оригінальні диски, чистенький, охайний, доглянутий. Також присутні парктроніки, камера заднього виду, величезне багажне відділення. Ще трошки тут вам покажу. Також ми маємо ось таку оптику. Ну скажіть, що красень. Якщо ти шукав такий автомобіль, то скоріше приїжджай до нас на Миколу Міхновського, 23 та забирай його.